Сьогодні знайти нормальний баланс, прописати цей баланс між органами місцевого самоврядування і державною владою.
В центральній владі обговорюють питання деяких змін в місцевих бюджетах. Насамперед мова йде про законопроєкт сто тридцять сім, який серед іншого передбачає позбавлення місцевих громад податку на дохід фізичних осіб, які сплачують військові, а також поліцейські в цих громадах. Новацію планують ввести в дію вже з першого жовтня і продовжити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Головний меседж влади – оборона країни – це тема виключно централізована. Проте місцева влада на Прикарпатті з цим не погоджується. З цієї нагоди в регіональному відділенні Асоціації міст організували діалоговий захід за участі народних депутатів України, а також міських, селищних та сільських голів, в якому поділилися своїми думками на цю тему. За словами представника відділення Асоціації міст України, в результаті аналізу було встановлено, що понад сорок п'ять відсотків загальної дохідної частини П Д Ф О громад Прикарпаття витрачається безпосередньо на Збройні сили України. Загалом ця сума становить один і вісім мільярда гривень. Зокрема, Франківська міська територіальна громада за час повномасштабної війни витратила близько трьохсот мільйонів гривень на військову допомогу. Очільник громади Руслан Марцінків каже наступне.
Це нормально, коли держава хоче перетягнути більше податків у державний бюджет. Завжди це було. Держава хоче централізувати, місцеві органи влади завжди хочуть, щоб більше податків залишалось на місцях. Але все це було би добре, якби не було війни, якби сьогодні ворог не планував довготривалу війну.
За його словами, російський агресор дуже підступний і внутрішні конфлікти в Україні тільки йому на руку. Зокрема, зростання напруги між місцевою та державною владою, яке назріває через можливе вилучення військового податку на доходи фізичних осіб з місцевих бюджетів. Тому зараз, каже Марцінків, надзвичайно важливо тримати баланс у суспільстві.
На мою думку і на думку е, голів громад, сьогодні ми звертаємося до президента України, до Верховної Ради. Все-таки сьогодні знайти нормальний баланс, прописати цей баланс між органами місцевого самоврядування і державною владою і здійснювати фінансування військових видатків і інших видатків, які пов'язані з війною, в якесь порозуміння.
На порозуміння із центральною владою сподіваються і голови територіальних громад.
Сьогодні потрібно говорити за районні центри. Якщо взяти Надвірну в частині того військового П Д Ф О, ми також частково залежні. Але давайте ми проаналізуємо, скільки кожна громада, здійснивши відповідне опікунство, шефство, віддає цього П Д Ф О, повертає через різного роду програми.
Наведу такі дані, які офіційно підтверджені за шість місяців двадцять третього року. Надвірнянська громада перерахувала за шість місяців двадцять третього року з місцевого бюджету сімдесят мільйонів гривень по співвідношенню до величини бюджету, що складає більше п'ятнадцяти відсотків бюджету.
Зіновій Андрійович переконаний, що наступний дві тисячі двадцять четвертий рік принесе збільшення потреб Збройним силам України, що своєю чергою приведе до оптимізації, в тому числі місцевих бюджетів.
Всю оптимізацію, яку ми будемо проводити, всі процеси розвитку направляти для потреб Збройних сил України. Як громади будуть справлятися? Звичайно, обласний центр, можливо, буде в чуть кращій ситуації. В районних центрах ситуація буде, на мою думку, ну, непроста. Дай Бог, щоб вона була кращою, яку ми думаємо.
Його думку підтримує і міський голова Коломиї Богдан Станіславський, який переконаний, що своє вагоме слово мають сказати і народні депутати від Прикарпаття.
Є народні депутати, я думаю, що буде діалог, і ми знайдемо розумне компромісне рішення, щоб ми могли далі кувати нашу перемогу.
Самі ж нардепи з Івано-Франківщини, які також були присутні на зустрічі, з категоричними висловлюваннями не поспішали та наголошували на тому, щоб не приймати поспішних висновків та рішень.
Ми будемо говорити з колегами про те, щоб знайти компроміс, вирішити питання і не спішити, не гнати цих, вибачте, коней поперед батька, щоб потім всі були в мінусі. Нам необхідно знайти баланс розвитку війська, розвитку громад, баланс витрат.
Зрештою, підсумком зустрічі в Івано-Франківську стало спільне звернення від міських, селищних, сільських голів та Асоціації міст України до депутатів Верховної Ради України. Проте прем'єр-міністр України Денис Шмигаль іншої думки, аніж голови громад. Днями на своїй прес-конференції він також торкнувся цієї теми і наголосив, що сьогодні усі кошти повинні спрямовуватися на посилення нашої оборонної спроможності та перемоги.
Громади, повторю, на сьогодні накопичують щомісячно десятки мільярдів гривень, які не використовуються. Дозволити собі заморожувати на рахунках громад гроші, просто накопичувати на час завершення війни – це злочин. Ми маємо всі гроші направляти на, на посилення нашої оборонної спроможності, на нашу перемогу.
Очільник Кабміну висловив впевненість у тому, що таке рішення буде правильним, адже воно йде від самих українців.
Неможливо фінансувати армію з тисячі ресурсів. Армія завжди фінансується державою в кожній країні. Це правило. Неможливо створити тисяча чотириста сімдесят регіональних армій кожної територіальної громади. У нас одні збройні сили. Ми маємо централізувати їх і ми маємо фінансувати їх.
Натомість Кабінет міністрів України залишає громадам абсолютну спроможність. І вона, за словами очільника уряду, є значно вищою, аніж та, яка була до війни. Тож наразі питання, яким чином кошти мають надходити на обороноздатність країни від місцевої влади чи центральної, поки активно обговорюється. А ми, журналісти ПІК, стежимо за розвитком подій. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.